З вами знаходимось в парку Марка Твена. Це головний вхід. Біля головного входу є хінкальня. В парку зелено, дуже чудовий газон. Повсюду декоративне насадження. Головна ізюминка цього парку — це є фонтан. Голуби теж бажають пити в таку спеку. Всюди зелено і чудово. Є різні атракціони для дітлахів. І не тільки. Є різноманітні різні фігури по дереву. Навіть є свій бювет. Такий чудовий парк.